Час настав. Сьогодні мені доведеться вгадати, де штучний інтелект, а де справжнє зображення. Поїхали. І так, штучний інтелект, маячня. Коротше, я легко вгадаю, де штучний інтелект, а де ні. Єдине, я бачу, що це тест дві тисячі двадцять четвертого року. Це дуже давно. Окей, виберіть справжнє зображення. Жаба. Слава Україні. Окей, ну очевидно, що це ШІ. Очевидно, типа. А це справжня жаба. Ось. Та, ось, правда. Ну я казав, ці лапки це нереалістичні. Я ж таке казав? Казав. Ну, ну можливо, і не казав. Історичні події. Що це за тест? Очевидно, це штучний інтелект, а це Титанік. Справжнє фото. Окей, далі категорія люди. Люди чи роботи? Це A I, це сто відсотків A I. Це дуже легкі зображення. Так, гора Фудзі, Японія. Це справжнє фото, очевидно. Я навіть не бачу сенсу щось пояснювати, ну це занадто легко. Так, це штучний інтелект, це справжнє фото. Далі у нас іде якесь місто. Ну це фігня якась, очевидно. Ось це. Далі північне сяйво. Окей, а тут я не знаю. Ну тут погане відбиття, а тут хороше. Прямо таке, чи ні? Якесь воно криве. Чи мені здається, що воно криве? Сюди. Блін. Ладно, ладно. Ну воно криво виглядає, чесно. Криво. Так, далі у нас ідуть якісь тварини. Хоч це і штучний інтелект, але зато який він щасливий. Ой, ні, не то, не то. Ось це реальне фото. Так, далі у нас ідуть єгипетські малюнки. Це штучний інтелект, а це справжнє фото. Ладно, ми вже пропащі, я вже не можу відгадати. Так, далі у нас іде якесь повстання. Ем, плакати просто так у повітрі літають. Подумаєш, подумаєш там. Як ти впорався? Ви правильно визначили вісім зображень з десяти. Це перемога. І так, наступний тест – штучний інтелект проти реального. Я розумніший за штучний інтелект. Зуб даю. Окей. Чи можете ви відрізняти зображення, створені штучним інтелектом, від реальних фотографій? Та взагалі без питань. Окей, казуально. Складність. Давайте максимальну складність. Чотири зображення. Далі, ну випадкові, окей, почати. Окей, виберіть усі зображення, створені штучним інтелектом. Ну це штучний інтелект, це штучний інтелект і я не знаю. Ну це виглядає як штучний інтелект, але не як штучний інтелект. Типу якісно зроблено. Хм. Окей, давайте нажмемо ось це. І так, надіслати відповідь. Це штучний інтелект, це штучний інтелект, а це реал. Все, це правильно. Наступний раунд. О боже мій. Блін, тут усе виглядає так реалістично. Ну давайте тільки ябка натиснемо і все, надіслати відповідь. Тут усе справжнє, йоу. Окей, наступний раунд. Так, ну це точно не жива людина, зуб даю. Це не жива, це не жива, це не живе зображення, я хотів так сказати. Ну і такий бутерброд теж не живий. І так, я все не вгадав. Я абсолютно усе не вгадав. Що за... Так, окей, наступне. Де штучний інтелект? Окей, я думаю, що ось це. Я не знаю, я вже більше наугад, але я думаю, що ось це. І так. А, ну я вгадав, до речі, штучний інтелект. Нормально, мені повезло. Наступний раунд. Блін, пес виглядає прикольно, але я відчуваю, що тут штучний інтелект попрацював. Це не штучний інтелект, це можливо, це думаю, ні. І так, боже.
Тут немає штучного інтелекта, немає. Ладно, є. А як це хоч виглядає? Я не можу глянути. Блін. Окей, наступний раунд. Так. Це штучний інтелект. Це, я думаю, також він. Ну тому що, come on, де ти їх фоткаєш? І ось так. Блін, ну я вгадав штучний інтелект. Окей, наступний раунд. Ем, це не штучний інтелект. Мені так здається. Ну, авокадо я їв, воно приблизно так і виглядає. Далі африканські діти. Ну, очевидно, ні. І ось це, я думаю, штучний інтелект. І так, тут взагалі не було штучного інтелекту. Що це за прикол? Ладно, окей, тут, до речі, є режим рекордів. Давайте зіграємо. Увійти, щоб розпочати. Ладно. Ви цей пароль, якщо щось не бачили. Ну, не бачили, та? Окей, пароль. Все, увійти. Чому мій пароль не підходить, йоу? Алло? Чому пароль не підходить? Окей, давайте попробуємо з Гугла. Що? Мені що, потрібно код написати, аби увійти? А я, походу, все зрозумів. Ось цей ось сайт, він створений за допомогою штучного інтелекта. І про це ніхто не зміг догадатися, крім мене. І так, далі у нас іде тест від бі бі сі, баба бабі сказала, ось як це перекладається, якщо щось. Окей, ви закохалися у штучний інтелект? Ні, ні. Йоу, як можна закохатися у щось неживе? Окей, A I or real? Хм. Ну дивіться, Ілон Маск, сто відсотків A I, сто відсотків A I, типу ну, Ілон Маск то масон, абсолютно брехня, його ніколи не існувало в нашому житті. Так, далі у нас іде чоловік і дві дівчини. Це неможливо, брат. Це штучний інтелект сто відсотків. А, реал. Це штучний інтелект, йоу. Ну ви гляньте на її обличчя. Минуле зображення більш реалістичне, йоу. Далі у нас іде Папа Римський. Він живий ще? Вроді як він ще живий. Ладно, насправді я думаю, що це справжнє фото. Та, ось. Папа Римський у пуховику. Прикольно. Далі, далі. Так, це у нас хто? А, Марк Цукерберг. Ну це штучний інтелект. Марк Цукерберг — це масон. Точніше рептилоїд. То не жива людина, йоу. Окей. А далі у нас іде ціле відео? А ну, стоп, що це? Ну поки що виглядає як звичайне відео, але давайте подивимося ще раз. Я там щось бачив. А, це A I, A I, сто відсотків. Ні, ну ви бачили це? Окей, далі. Далі у нас іде... Хто це? Кім Кардашян. Ага, і два якихось тіпа. Що це таке? Ну штучний інтелект сильно себе палить. Стоп. Я хотів натиснути A I, але чомусь натиснув реальне фото. Це реальне фото? Це неможливо, йоу. Ну, можливо, це фотошоп. Окей, далі у нас іде Джо Біден. Ви чули цю заяву від нього? Я не чув. Виходить, це A I. А, блін, ні. Ладно, окей, я далі. <clears throat> Трамп, Трампенко, ось він. Стоп, скільки? шість і чотири мільйона переглядів? Ну це штучний інтелект, очевидно. A I. А це я вже думаю не A I, це реальне фото. Окей, я тут можу пройти ще якийсь тест. Щомісячна вікторина. Давайте її пройдемо. Типу, це те, що вийшло минулого місяця, йоу. Тільки якісне має бути. Так.
<laughs> А чому він так блистить? Це A I. A I. Що? Це зрада якась. Зато B B C знає, що мені треба. П'ять харчових трендів, на які варто звернути увагу у дві тисячі двадцять п'ятому. Дякую, дякую, мені це обов'язково треба. Так, ну тут погляд якийсь нежиттєвий. Мені здається, це A I. Та, ось. Ну відчувається не життя. Тут теж якийсь дивний погляд, я не знаю. Ну чомусь здається, що це реал. Це A I? Я в шоці. Я не можу відрізнити життя від нежиття. Ну це сто відсотків штучний інтелект, тому що ну якийсь мусульманин молиться. Що? Ой. Ой, не туди натиснув. Блін, як так сталося, я в шоці. Next. Чесно, я би хотів сказати, що це ШІ, ну але навіть ШІ краще генерує, йоу, це життя. Ну типу штучний інтелект генерує ліпше. Окей, next. Ем, мадам, я думаю, ви не живі. Лів Могрант. Класне ім'я. Це A I. Я цей штучний інтелект знаю. Далі. Це життя. Я зразу бачу. Окей, ладно, A I. Я не знаю, я наугад клікнув. Ну тут є на Ютубі тест, але на Ютубі дивитися то погана ідея. Єдине, тут є, до речі, одне класне відео, яке треба подивитися. Ні, ну це штучний інтелект, сто відсотків, сто відсотків. Ладно, ось це, це штучний інтелект. Зуб даю. Ось. Зуб досі у мене. Натисніть на справжню людину. Я повинен вгадати, хто з них справжній. Е, ну ти справжній. Та, ось, ще раз. Ти справжня. Далі. Ви обидвоє виглядаєте як штучний інтелект, алло. Еники, беники, їли вареники, еники, беники. Ой, підвело мене це все. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це...
What is this dealer? Taking a piss, I've been standing here for thirty minutes. Why is this dealer?